А це у нас помічник. О, дає жар. Да не бери землю в руки, а в очі як запорошить. Орест. Орест. Ай-яй-яй. Так, приїжджаєш літом, будеш сапать, бабі допомагать. <laughs> І дідулі. Орест. Не піднімай високо, тобі ж оченята запорошить. Оно. Це і все. Хозяїн, що можна сказати. А дитині ж хочеться <laughs> і погребтися, і пошкребти, що хочеш. Хай, хай гребеться, де він ще погребеться? Оно. Отуди. Всім привіт.